Середа, 24 грудня, 1400-та доба війни. Ворог продовжує атаки України. Є жертви, поранені і руйнування. Судді Дніпропетровщини обговорили нові методи роботи. В області зростає рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Як дніпряни готуються зустріти різдвяні свята і як готуються до свят європейці? Про це і не тільки у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Вночі російські війська знову обстріляли Нікополь з важкої артилерії. На щастя, обійшлося без загиблих і постраждалих. За уточненими даними, внаслідок вчорашніх атак у районі пошкоджені спортивна школа, п'ятиповерховий житловий будинок, приватна оселя та господарська споруда. Про ситуацію в інших регіонах. Запоріжжя. Окупанти завдали понад 700 ударів по населених пунктах Запорізької області. Внаслідок атак надійшло більше 40 повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Одна людина загинула, ще четверо дістали поранення. Чернігів. Повітряні сили повідомляють, що значну кількість дронів окупанти спрямували на об'єкт критичної інфраструктури у Чернігівській області. ДСНС повідомили про удари по критичній інфраструктурі Чернігова. В одному з районів міста безпілотник влучив у технічний поверх багатоквартирного будинку. Там двоє людей зазнали гострої реакції на стрес. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1090 окупантів та півсотні артилерійських систем. Бойові втрати противника за час війни становлять особового складу 1 мільйон 200 тисяч осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 94 тисячі 197. Крилатих ракет 4107 одиниць. Відчуваємо, що Америка хоче досягти фінальної угоди, і з нашого боку повна співпраця, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці і українки, коротко про цей день, який почався з удару по нашій країні, черговий російський удар, підлий, як і все, що вони роблять.
Енергетика була основною мішенню, але, на жаль, є і втрати, є і поранені. Весь день працюють ремонтні бригади на енергетичних об'єктах. Максимум зусиль, щоб українці були зі світлом на Різдво. Звісно, росіяни стараються зламати і це свято, і цей святий день. Не дивують. Це така країна, такий сусід. Важливо, щоб світ це бачив і бачив, що це не можна так лишати. Україна щодня і в свята, і в будні потребує підтримки, потребує ракет для ППО, фінансування для виробництва зброї, потребує допомоги для нашої стійкості. І саме це ми забезпечуємо. Сьогодні я говорив з Урсулою фон дер Ляєн. Дякую за підтримку у такий час і протягом усіх років цієї війни. Ми ще раз обговорили деталі пакету 90 мільярдів євро для України на 2 роки. Історичне рішення для нашої стійкості. Ми забезпечуємо Україні необхідне. Детальна була сьогодні доповідь нашої переговорної команди. Рустем Умєров та Андрій Гнатов повернулись після зустрічі в Сполучених Штатах з представниками президента Трампа. Вони доповіли про робочі драфти угод, які вже є, про пункти угод, які нам вдалося зробити сильніше. Ми продовжуємо бути з Америкою в постійному контакті. Ми очікуємо подальшої роботи, відчуваємо, що Америка хоче досягти фінальної угоди. І з нашого боку повна співпраця. Україна ніколи не була і не буде перешкодою для миру. Ми працюємо активно та робимо все, щоб документи були і щоб документи були реалістичними. Головне, щоб Росія не зривала цю дипломатію та на 100% серйозно ставилась до закінчення війни. Якщо ні, повинен бути додатковий тиск на Росію. Світ володіє всіма інструментами, щоб тиск спрацював, щоб мир був. Дякую всім, хто допомагає. Говорив з президентом Фінляндії Стуббом. Алекс, як завжди, допомагає максимально. Ми координуємось з усіма партнерами. Були сьогодні також детальні доповіді військових. Дякую всім нашим воїнам, кожному підрозділу за активну оборону. Сьогодні була також доповідь прем'єр-міністра України Юлії Свириденко. Ситуація в енергетиці, відновлення нашої генерації та мереж, також трансформація енергетичних компаній. Багато всього робиться, є перші результати аудитів, продовжується оновлення наглядових рад та керівництва. Це все правильно. Окремо Обговорили перші результати нашої програми зимової підтримки. Вже майже 18 мільйонів дали заявку на зимову підтримку. Завтра можемо вийти на таку кількість. Важливо, щоб заявка була оформлена саме до Різдва. Це останній день оформлення заявок на цьогорічну зимову підтримку. Кошти ж можна буде використовувати до червня. Тобто кожен з цих майже 18 мільйонів українців встигне скористатися програмою. І ми бачимо, що такі форми підтримки дійсно працюють. Пряма підтримка, і не тільки в нашій країні. Америка, Європа і інші частини світу так чи інакше формують свої програми прямої підтримки. На наступний рік передбачимо нові. Дякую всім, хто дбає про українців, про нашу державу, про наш захист, про українські національні інтереси. Дякую всім, хто захищає Україну як себе самого. Слава Україні!
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. «Формула успіху» – так назвали своє зібрання судді Дніпропетровщини. В оновленій аудиторії представники суддівської спільноти підбили підсумки роботи Дніпровського районного відділення Національної школи суддів України за 2025 рік та визначили плани роботи на рік прийдешній. Розповідає моя колега, журналістка Поліна Коляда.
Захід «Формула успіху» зібрав суддів, науковців, викладачів та представників судової системи регіону. В оновленому просторі говорили про результати навчальної роботи, розвиток професійної освіти суддів і виклики, з якими система правосуддя стикається сьогодні.
Даний захід є дуже важливим, підведення підсумків роботи Дніпропетровського відділення Національної школи суддів. Важливим чому? Тому що сьогодні аналізується робота відділення за рік. Як на мене, то дуже багато заходів було проведено Дніпропетровським регіональним відділенням. Це лекційна робота і в режимі онлайн, і в режимі офлайн. Це і круглі столи, і семінари, дуже цікаві семінари. І ця робота, вона є важливою як для суддів, так і для працівників апаратів судів. Важливою, тому що при розгляді справ в сьогоденній діяльності виникає дуже-дуже багато питань. І ці питання не завжди вирішуються Конкретно при вирішенні тієї чи іншої ситуації. І я думаю, що в цих питаннях, вирішенні їх дуже-дуже допомагає школа суддів.
Учасники заходу підкреслили, професійна підготовка суддів та системне підвищення кваліфікації є ключовими чинниками формування довіри громадян до судової системи і ефективного здійснення правосуддя.
Наші викладачі дуже активно долучаються до роботи в школі суддів, тобто ми можемо демонструвати поєднання теорії та практики. Ну і крім того, важливим є для нас також, що ми можемо реалізовувати інші ідеї, які масштабними також є на рівні області, думаю, що перспективними на рівні всієї України, такі як, наприклад, науково-практичний хаб верховенства права, який розпочав свою діяльність в жовтні саме цього 2025 року, до якого долучені також і шановні наші колеги-судді, і також дуже активно долучаються студенти як нашого університету, так і всіх університетів Дніпропетровської області.
Окрему увагу приділили співпраці Національної школи суддів із судами різних інстанцій та впровадженню сучасних освітніх підходів у підготовці фахівців.
З Національною школою суддів співпрацюю з її започаткування ще з 2000 року. Спочатку був інший навчальний заклад, скажімо так, да, але зараз це вже дуже потужний, дуже такий мотивуючий заклад, який допомагає суддям та працівникам апаратів судів здобувати якісь такі навички, які потрібні в житті. Да? Тобто, спілкуючись один з одним, спілкуючись з колегами, спілкуючись з викладачами, то люди набувають своїх отих прогалин якихось, можливо, да, які були колись раніше ними не охвачені. А зараз це є такий дуже потужний хаб, як зараз, да, дуже класно було сказано, завдяки якому є можливість не лише навчатись, але й спілкуватись. І це дуже-дуже важливо для сьогодення.
Під час заходу говорили й про майбутні плани, розвиток навчальних програм, залучення молодих фахівців та посилення ролі професійної спільноти.
Ще хочу висловити слова вдячності школі суддів за те, що вони взагалі зробили такий захід і зібрали нас, суддів, викладачів, для того, щоб обговорити не тільки про те, що зроблено вже було, і про те, насправді, що буде зроблено в майбутньому. Дійсно, школа суддів має дуже великі досягнення в сфері освіти суддівського корпусу, апарату суддів, секретарів, помічників. Водночас я точно можу сказати, що в 2026 році ця робота не буде припинена, вона буде виключно розвиватися, і ми бачимо Новий напрямок, можливо, розвитку діяльності Національної школи суддів – це все ж таки приділення більше уваги нашій молоді, майбутнім юристам, які насправді ми повинні у них виховувати мотивацію працювати в судовій системі, працювати суддями, врешті-решт, ну і в інших професіях, дотичних до судової влади. Тому я впевнений, що якраз наші майбутні плани – це наша молодь.
До обговорення долучилися представники апеляційної ланки судової системи, наголошуючи на єдності підходів у навчанні та обміні досвідом.
Від суддів та працівників апарату Третього апеляційного адміністративного суду ми дуже вдячні як регіональній школі суддів, так і Національній школі суддів України за ту роботу, яку вони проводять. Їх навчання, їх семінари, їх практики для нас дуже важливі, головне, вони дуже корисні. Ми одразу їх застосовуємо в нашій практиці при розгляді справ, при підготовці справ до судового розгляду. Ті навчання, які вони проводять, вони як корисні для професійного зростання кожного працівника суду, так і для особистого зростання кожного. Також ми дуже пишаємось тим, що наших суддів запрошують до викладацької діяльності в Національній школі суддів України. І я сподіваюся, що в наступному році ми також будемо співпрацювати як з регіональним відділенням, так і з Національною школою суддів, як викладачі, так і слухачі. І бажаємо, щоб регіональне відділення школи суддів якомога більше проводило семінарів, якомога більше тем і різноманітних тем, які хвилюють як нашу юрисдикцію, так і інші суди.
Наприкінці заходу учасників відзначили подяками за професійну роботу, вклад у розвиток суддівської освіти та активну участь у діяльності Національної школи суддів. Формула успіху стала не лише підсумком року, а й майданчиком для нових ідей і партнерств. Поліна Коляда, Олег Радіонов. Новини D1.
Про епідеміологічну ситуацію. На Дніпропетровщині зросла кількість хворих на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Зафіксовано майже 10 тисяч випадків захворювань. В основному це діти до 17 років. У Дніпрі у трьох школярів зафіксували підозру на кір. Протягом тижня також зафіксували дві підозри на вірусний гепатит. Про це повідомили в Дніпропетровському обласному центрі профілактики і контролю хвороб. Медики вкотре нагадують, при перших симптомах недуги звертайтеся до сімейного лікаря. В Україні стартувала інформаційна кампанія «Зміцнені», присвячена безоплатній реабілітації. Ця допомога в Україні покривається програмою медичних гарантій амбулаторно та стаціонарно. Отримати реабілітацію можуть всі, хто має відповідну потребу. В Україні майже 250 тисяч пацієнтів щорічно потребують реабілітації. Щоб отримати направлення, зверніться до свого сімейного лікаря. Розвиток реабілітаційних послуг в Україні здійснюється з урахуванням принципів національної ініціативи першої леді Олени Зеленської «Безбар'єрність – це коли можеш».
Чергова партія навчальної літератури для дітей з особливими освітніми потребами надійшла на Дніпропетровщину. Ще майже 3000 книжок поїхали до громад області. Їх надрукували державним коштом. Підручники отримають спеціалізовані заклади. Цього разу на Дніпропетровщину надійшли нові примірники для перших, третіх, сьомих і восьмих класів. З різних предметів – від фізики і української мови до інформатики і географії. Понад 100 книжок у партії надруковано шрифтом Брайля. Вони з англійської мови і дисципліни здоров'я, безпека та добробут. У Дніпрі перевірили якість повітря на житлових масивах Придніпровськ та Чаплі. Фахівці дослідили зони поблизу промислових підприємств. Перевищення шкідливих речовин виявили в районі вулиці 20-річчя Перемоги. Там зафіксували надлишок діоксиду азоту. Основні причини забруднення – інтенсивний рух дизельного транспорту та наслідки російських обстрілів. Експерти попереджають, такі викиди небезпечні для легенів і серця, особливо для дітей та літніх людей. Забруднене повітря цією речовиною також знижує імунітет і робить організм більш вразливим до інфекцій. Напередодні Різдва, яке в Україні відзначають сьогодні разом з Європою, ми запитали дніпрян, з якими емоціями вони зустрічають свята цього року. Чи мають святковий настрій попри війну, яке Різдво запам'яталося найбільше, та які слова підтримки містяни адресують нашим захисникам у новому році.
Розкажіть, будь ласка, чи плануєте святкувати Різдво цього року?
Так, планую. У нас є традиція, ми ходимо до батьків, несемо вечерю, там співаємо колядки. Цього року теж хочемо зробити. Ну, ми зараз не всі в зборі.
Ще не знаю, тому що багато свят, дні народження, друзів, мої, тому ще не планувала взагалі.
А ви можете пригадати от своє найкраще Різдво, яке ви святкували?
Ну, мабуть, коли сім'я збирається разом, коли є можливість, щоб батьки приїхали, і дітки, племінники. Таке саме.
Коли в мене народилась дитина перша, і був декабрь, дитинка мала, йолочка, все було гарно.
Ні, зовсім не святкую. Зараз війна, які можуть бути свята? Зараз ми повинні воювати і все направляти на поміч нашим військовим.
Який подарунок цього року хочете найбільше, матеріальний чи нематеріальний?
Мабуть, нематеріальний. Миру хочеться, чесно кажучи, стомилися від війни дуже сильно. Хочеться, найкраще це буде перемога і мир.
Найкраще.
І що побажаєте нашим захисникам у цьому році?
Міцного здоров'я, в першу чергу козацького міцного здоров'я, шаленої удачі і велика подяка всім, тому що всі вони герої. Я сам волонтер, тому допомагаю щодня і тримаю зв'язок з різними воїнами на різних напрямках. І всім бажаю одного – це міцного здоров'я, удачі і всім нам перемоги. Вони справжні герої.
Вся Франція активно готується до Різдва. Центральні площі прикрашені пишними ялинками. Як вічно зелене дерево, ялинка символізує вічне життя та надію, а зірка на її верхівці уособлює Віфлеємську зірку. Сьогодні вона є головним центром сімейного святкування, навколо якого збираються рідні для обміну подарунками. З деталями наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Вітаю, колего.
Так, вітаю, студія. Дійсно, Європа та і Франція готуються до Різдва. Адже Різдво, якщо порівняти з Новим роком, для католиків, які масово тут проживають, це найбільш таке улюблене свято. Тому що це вважається сімейним святом, вони збираються в колі сім'ї, і це відбувається в них, приїжджають родичі навіть з інших міст, вони якось це гуртуються. Що для них, що вони роблять до Різдва? Головне, я так зрозумів, що я дивлюсь по місту, для людей, звичайних, які проживають, це прикрасити свою оселю. Це дуже багато гірлянд на вікнах, це такі вінки на дверях вони вішають, це прийнято так. На магазинах та в парках, як ми зараз знаходимося, тут безліч гірлянд. Відкрили нещодавно у Реймсі, де ми зараз знаходимося, відкрили ялинку. Це ялинка десь 12 метрів, вона теж прикрашена, все це загорається під вечір, десь близько 6 години. Я все це відзняв, ви зможете це подивитись. Родзинкою, як і минулого року, Реймсу стало те, що тут встановили, це на центральному проспекті міста, встановили оглядове колесо заввишки 30 метрів. Кожен бажаючий зможе прокатитись на ньому і подивитися навколо. Це дуже захоплююча така екскурсія в них. Щодо екскурсій, Реймс, як ще його називають, місто коронації, адже, нагадаю, тут в цьому місті коронувалися всі королі Франції, дуже популярне місце для відвідин саме туристами. Туристи це переважно більше це Бельгія, Німеччина, Англія. Звичайно ж, є китайці, вони традиційно тут їх дуже багато, але ще можу сказати, що на Різдво прикрашають не тільки отакі от місця, де люди збираються, а навіть церкви. В храмі, який тут у католицькому соборі, який називається Парі де Ганс, це на кшталт, як у Парижі, собор Паризької Богоматері, теж встановили ялинки, і прихожани там сидять, це вже святкова атмосфера. Але Те, що я дивлюсь у соцмережах, французи кажуть, що немає святкового настрою, адже на вулиці занадто тепло. Вдень зараз 10-12 градусів тепла і похолодання поки що не чекають. Тож французи готуються до Різдва та до Нового року.
З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Сьогодні мешканці та гості Кам'янського зможуть долучитися до традиційного святкування Різдва. Учасники творчого об'єднання «Мистецький кампус» проведуть велику благодійну коляду центральними вулицями міста. Мета заходу – не лише популяризація українських обрядових пісень, а й збір коштів на потреби українських захисників. Усі пожертви, зібрані під час ходи, будуть передані безпілотним силам 25-ї окремої десантно-штурмової бригади Січеславська. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 24 грудня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 6 до 0 градусів. Вітер північний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 7 до 1 градусу із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода, без опадів. Стовпчик термометра покаже від мінус 8 до 0 градусів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!